Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew і у нас Carro сорок п'ять Т. Давайте одразу пройдемось по характеристикам цього танку. Тут майже все просто, принцип гри плюс-мінус такий самий, як на Progetto шістдесят п'ять, але гармата тут вже стоїть у нас сто двадцять міліметрова проти тої гармати, яка сто п'ять міліметрів у Progetto. І тут у нас ми маємо в барабані чотири снаряди. У Progetto Д П М більший, ніж у Carro сорок п'ять Т. Міцність цього танка тисяча вісімсот. Маємо в лобі вісімдесят дев'ять бронювання, в корпусі сторони шістдесят вісім, борта шістдесят дев'ять, шістдесят три, корма п'ятдесят і сорок. Е, ймовірність займання вашого двигуна десять відсотків всього, тому рємки ми ставимо стандартні у спорядженні. Радіус огляду у нас триста два метри, більш ніж достатньо. Ставимо в обладнання збільшений огляд, покращену оптику, маскування п'ятдесят, сорок три і десять при пострілі. Тобто світити після пострілу у вас будуть майже всі, ну, якщо ви не граєте з кінця карти. Д П М, друзі, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять на каліброваних снарядах. Це низький Д П М, я скажу, на рівні. Час перезаряджання між снарядами три п'ятдесят три, але перший снаряд у вас кидешиться двадцять і вісімдесят два. Це дуже багато, і навіть якщо ви можете на якомусь легкому танку десь або середньому проїхати, дати засвіт і дати постріл, то тут ви цього зробити не зможете, тому що у вас в кращому випадку буде лише один снаряд, перший, який кидешиться двадцять секунд. Тобто видати його і потім чекати на двадцять секунд – це дуже неправильно. Снаряд другий сім двадцять чотири, третій п'ять вісімдесят дев'ять і найшвидший снаряд, четвертий снаряд чотири п'ятдесят три. Тобто механіка цього барабану така, що ви граєте на першому снаряді, який кидешиться чотири п'ятдесят три, і якщо ви бачите, що ви з двох, з третього і другого снаряду забираєте танк, можете вкатити і видати ці Снаряди. Снарядів в магазині чотири у нас, середнє бронепробиття на бронебійних двісті п'ятдесят два, подкалібри, це голда у нас триста двадцять шість і осколкофугасні шістдесят шість. Для осколкофугасних маловато, але у нас урон на осколкофугасних нормальний. Середній урон у нас триста вісімдесят, триста тридцять і п'ятсот на осколкофугасних. Час зведення три з половиною, в принципі так, трошки довгувато. І розброс у нас тридцять один сантиметр, тридцять один сантиметр на сто метрів. Е, теж дуже погано. Я спочатку грав на... В мене стояли стабілізатор вертикальної наводки, але я після того, як е, зіграв кілька боїв, подивився, що е, яга, яка стоїть десь там в метрах ста, може там ста двадцяти, я їй не попадаю в лючок, ну, мене це трошки дратує. Кути вертикальної наводки п'ятнадцять вверх, дев'ять вниз. Ну, в принципі, комфортно грається і грати треба лише від рельєфу, тому що цей танк пробивають, він, в принципі, можна сказати, що він картонний, але якщо ви граєте від башні, то, в принципі, плюс-мінус у вас буде все добре. По обладнанню. Що у нас стоїть по обладнанню? У нас стоїть збалансована, збалансована гармата, калібровані снаряди, посилені приводи наводки. Тут доп. Броня стоїть, тому що ми тут, ну, додамо сто вісім, але нам немає сенсу. Ящик з інструментами тут можна поставити, отак можна поставити, тому що у нас немає адреналіну, а на форсажі ми трошки довше зможемо проїхати. Ну, решту отак залишаємо. По боєкомплекту сорок вісім бронебійних, двадцять і двадцять додаткових снарядів. Амуніція стандарт. У нас все працює на екіпаж, окрім преміального палива. Камуфляж, друзі, на цей танк коштує шість з половиною тисяч голди. Це, в принципі, я думаю, що до цього має, маєте бути готовими, буде лише здорожчання. Якщо такі камуфляжі будуть на якісь інші танки, то, скоріш за все, що вони будуть десь для цього танка зробили такий камуфляж за шість тисяч п'ятсот, для того, щоб ви потрошку звикали, що треба буде донатити більше. Балтійський щит маємо в команді противника дві бабахи, Гріль п'ятнадцять, Маус, Type сімдесят один, Вікерслайд і Іс чотири. Граємо взводом. Совзводний мін, мін, Мінотаврі. І бачите, перший снаряд двадцять вісім кадешиться. І їхати на центр, як я це зазвичай роблю, ну, немає сенсу, немає там сенсу світити, тому що до центру я доїжджаю швидше, ніж кидешиться навіть перший снаряд. А віддавати перший снаряд не дуже хочеться. От, і тому їду, ламаю свої стереотипи, свої звички в грі і їду трошки інакше. Їхав на лівий фланг, тому що цей танк, він Він, можна сказати, що він трошки не грається як ес те. Да, в нього гарний засвіт, в нього плюс-мінус нормальна швидкість, дев'ять градусів кутів вниз. І от бачите, що ми тут бачимо? От ми тут бачимо вже Іса четвертого, Мауса, і маємо віддавати. От на ББ ми віддаємо просто Мауса, от навіть трошки він довертається, і ми його майже не пробиваємо. Два снаряди віддаю. В барабані у нас потенційно лежить тисяча чотириста п'ятдесят дамага, і якщо ми всі снаряди, якщо всі снаряди проходять, і це середній, середній дамаг, тобто якщо брати, що середній дамаг у нас на ББ триста вісімдесят, тому у нас десь тисяча чотириста п'ятдесят з барабана ми можемо видати. Знаючи ці цифри, ну, на голді чотириста тринадцять альфа пройшла. Це, це прям, це прям супер. От бачите, поміняли на ББ, все, ми вже його не пробиваємо. Грати, в принципі, на цьому барабані достатньо комфортно, але треба е, трошки, мабуть, покататися і звикнути до цього танку, тому що е, він потребує постійної підтримки тіммейтів. Тобто ти не можеш лишитися сам, наприклад, проти Вікерса, хоча, е, хоча, в принципі, проти Вікерса і можна, але бувають такі ситуації, коли в тебе залишається один-два снаряди, і тобі або приймати треба дамаг від когось, щоб закидешити решту снарядів, або віддавати останні снаряди. Тому що грати на третьому снаряді, ну, не цікаво, не цікаво. А отак от позиційно роздавати свій Д П М можна і треба, тому майте час для того, щоб закидешитись, мають бути у вас такі позиції, на яких вам буде зручно це зробити, щоб у вас постійно був повний барабан і ви могли реалізувати кожний ваш постріл. Світимо гриля і бачимо, що він їде на центр, і будемо зараз його розбирати. Але гриль теж нас бачить і вирушає до нас. Ставлю на каточок, щоб він трошки... І от, друзі, така сама ситуація. сімсот хп у Вікерса, в мене один снаряд. І роздати останній снаряд, ну, віддав, але його вже забрали замість мене. І в такий час, як зараз, де є у нас сто вісімдесят третій, ми можемо їхати спокійно собі і кидешити весь барабан. Поки ми до нього доїдемо, в нас плюс-мінус закидешиться пару снарядів. Тому варіант у нас тільки такий. Закидешити на тисячу триста сімнадцять в нього хп, можемо закидешити всі снаряди і грати.
Бачимо, що бабуся піджимає трошки, ми користуємося цим моментом, не вилізаємо, просто, просто даємо йому виїхати на нас. Пробиття в пушки нормальне. Ну, тут уже тіммейти його забрали. Танк, в принципі, комфортний, але якщо його порівнювати з іншими якимись колекційними машинами, по типу, там, не можна, в принципі, порівнювати з тяжем його, але можна е, порівняти принцип гри, наприклад, з тим самим ве ка дев'яносто нуль один пе. Тобто, якщо у вас є вибір взяти цей танк чи ве ка дев'яносто нуль один пе, краще взяти ве ка дев'яносто нуль один пе, тому що він е, грається набагато комфортніше, якщо він, е, якщо в нього е, його не пробивають частіше, ніж цей танк, і на ньому грати набагато комфортніше. Тут треба е, думати головою, е, які вам позиції обирати, як вам саме грати на цьому танку, кому давати дамаг, кому не давати, де нав-, нав-, навпаки треба буде вам відстоятись трошки, закидешитись. Ну, така гра. Але все діло стосується звички. З часом ви звикаєте до нього і е, будете грати краще. В мене на Carro сорок п'ять Т зіграно п'ятдесят сім боїв, п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять статистика і дві тисячі двісті шістдесят чотири середній дамаг за бій. Е, максимальний дамаг в мене був п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять. Максимально фрагів п'ять штук. Міг би там забрати ще двох, але, на жаль, не забрав. От такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.